Вітаю вас, дорогі глядачі Народної думки. Мобілізація вісімнадцять-двадцять чотири роки, тобто до двадцяти п'яти років. Ну і ще зачіпимо тему п'ятдесят п'ять плюс, так, там п'ятдесят навіть плюс. На сайті Міністерства оборони України учора з'явилась офіційна інформація про те, як буде проходити ця мобілізація, тож можна вже розповідати, да, спираючись на офіційне джерело. Давайте розберемось, да, тому що тема досить важка, досить така неоднозначна. Тож, як це все буде відбуватися, що там надумали, як ця мобілізація буде проходити. Давайте по порядочку. Зараз розповім вам про мобілізацію. Якщо хочете бути в курсі усіх новин, що відбуваються в Україні, найголовніше в доступному форматі, так, зрозумілою мовою, то просто долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео. Давайте трішечки предісторії, зовсім трошки. Да? Після того, як Трамп став президентом, ця тема піднімалась і до того. Ну, після того, як Трамп став президентом, вона почала більш гостріше ставати в західних ЗМІ, що Україні прийдеться зменшувати мобілізаційний вік, щоб збільшити мобілізаційний ресурс. Е, наші політики, да, наша влада до останнього впиралась, не хотіла робити мобілізацію молодшого покоління, но під таким великим тиском, да, і під баченням ситуації пішла на такі міри. Но пішла трішки по-іншому. Не так стандартно, як відбувається мобілізація для всіх інших українців, так, а буде більш-менш добровільна. Давайте розповім як. Першим, хто про це заговорив, це був президент України. Він взяв на себе удар першого слова, да, тому що це дуже сильно критикується серед населення України, зрозуміло чому, і розповів. Давайте подивимося і продовжимо розбирати далі.
Передусім, ініціатива йде від військових командирів, від Міністерства оборони. Тут ми спілкуємось і деталі розглядали і з командирами, і окремо з і з Павлом Палісою, і з генералом Мойсюком, і все це також було окремо на ставці, і це велика спільна робота. Там дійсно, мені здається, дуже непогана пропозиція для людей, які самі хочуть піти на один рік по контракту. Так, вони можуть далі продовжити, якщо вони хочуть, але це контракт на рік. Контракт на рік, і там В найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі два-три дні всі деталі будуть вже офіційні. І деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити, плюс до всього, плюс а, а, один мільйон гривень. А крім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року а, на війні, а, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на а, спецумови щодо іпотеки, нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава. Багато, безумовно, ще є деталі, які дуже важливі, умови, куди йдуть, які бригади. Це такий експериментальний контракт, і все це буде в деталях, там багато всього. То давайте дочекаємось.
До речі, там є ще нюанс для тих, хто вже мобілізований, про нього також поговоримо. Тож, як буде відбуватися? Мобілізація буде проводитись в контрактному вигляді. Головний акцент – це добровільність. Укладення контракту є свідомим вибором кожного, хто хоче зробити внесок у захист країни та отримати реальні можливості для особистого розвитку. Далі, контракт вісімнадцять двадцять чотири – це не примус, не мобілізація і не обов'язок. Це можливість для людей зробити свідомий вибір. Отримати бойовий досвід і фінансову стабільність всього за один рік. Зараз про фінансову стабільність поговоримо окремо, тому що там, ну, прям-прям. Доброволець сам вирішує, чи продовжувати службу, чи повернутися до цивільного життя, маючи унікальні перспективи. Про це наголосив міністр оборони України Рустам, Рустем, вибачаюсь, Умєров. Що передбачає контракт для вісімнадцять двадцять чотири? Він так і зветься – контракт вісімнадцять двадцять чотири. Пропонує фінансову стабільність, гарантовану державою. Контракт на один мільйон гривень. Тобто при підписанні ви відразу заключаєте контракт на один мільйон гривень, із яких двісті тисяч виплачується одразу, а решта під час служби. двісті тисяч гривень – це перший платіж, решта буде кожного місяця якимись частками. Кроме того, добровольці отримують щомісячне грошове забезпечення. Це до ста двадцяти тисяч гривень. Ну, сто двадцять, ми всі чудово знаємо, хто їх отримує, це люди, які на нулю, тобто які виконують надважкі, над-, найнебезпечніші завдання. Да? Це крім контракту на один мільйон. Тобто зарплата йде, виходить, окремо.
Матимуть можливість нульової іпотеки, тобто взяти житло в кредит, виплачувати частинами, але без відсотків. Навчання за державний кошт в будь-якому державному навчальному закладі, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема і зубне протезування повністю безкоштовне, а також право на виїзд за кордон після закінчення контракту. Контракт заключається в основному на рік, тобто після року служби. Тобто в людини відкриється повне право виїзду за кордон. Також законом гарантоване звільнення від мобілізації на дванадцять місяців після завершення контракту. Тобто рік після завершення контракту ніякі Т Ц К і воєнкомати, воєнкоми вам не страшні, тобто ви маєте бронь на рік після того, як пройдете контракт. І добавлено, що ми створюємо умови, в яких служба стає престижною та конкурентною. Українці, які приєднуються до сил оборони, отримують усе необхідне: найкращу підготовку, високий рівень зарплат, соціальні гарантії та можливість для кар'єрного зростання, додав Рустем Умєров. Подати заявку можна на сайті, залишаю посилання в описі під відео, або через застосунок Резерв Плюс після оновлення. Тобто потрібно, вчора ввечері воно вийшло, потрібно декілька днів подождати, щоб застосунок оновився. До речі, він зараз не працює, і люди, які хочуть поновити свої відстрочки, не можуть цього зробити. Весь час вибиває якусь ошибку, виходить, там перезавантажується. Ну, коротше, інколи не заходить взагалі. Но, тим не менше, пройде декілька днів, напруга спаде, навантаження на нього спаде і все запрацює. Що варто додати сюди ще, що було сказано, зараз скажу ким, а навіть не скажу, а покажу відео. Подивіться відео про те, що ті люди, які вже, уже мобілізовані до двадцяти п'яти років, які, ну, пішли добровільно, то вони можуть подати заявку також на отримання цього мільйона через свого командира. Тобто, якби заново переновити контракт і піти на тих самих умовах, які пропонуються от в цьому контракті вісімнадцять двадцять чотири.
Несправедливо, напевно, знехтувати е, тими людьми, які вже зробили цей крок. Війна майже три роки триває повномасштабна, взагалі-то вона триває з чотирнадцятого року, так? Але якщо говорити про повномасштабне вторгнення, то виплата одноразової грошової винагороди у розмірі один мільйон гривень передбачена тим військовослужбовцям рядового, сержантського та старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до двадцяти п'яти років, ще до того, як нові умови контракту набули чинності. Тобто ці люди можуть звернутися до своїх командирів і, відповідно, дізнатися про алгоритм отримання цієї грошової винагороди.
Тож, бачимо, рішення є, воно доволі таки складне, да, але але якісь перспективи дає. Не впевнений, що воно створить прям ажіотаж, але дуже багато людей все-таки задумуються, задумається над цими всіма контрактами. Ну, поживемо, як то кажеться, побачимо. Да? Що хочеться тут сказати, що хотілося, щоб такі самі контракти були для усіх мобілізованих. То було б супер круто, і люди б відчували б і захист, і допомогу, і все інше. От така от ситуація на сьогодні. Нагадую, що допомагайте нашим військовим як тільки можете, де тільки можете. Долучайтеся до, коли бачите, до зборів, відправляйте посилки самі. Лише разом ми можемо перемогти в цій нелегкій битві. Тож, розбираємось далі. До зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.